Смарт-годинник Colmi P вісімдесят один – це оновлення моделі P сімдесят один та явний претендент на хіт продажів у двадцять четвертому році. Заявлено H D I P S екран високої яскравості, захищеність по стандарту I P шістдесят вісім, більше ста режимів тренувань, Bluetooth дзвінки, біометрика, збільшений акумулятор на тридцять відсотків до трьохсот міліампер годин на п'ять днів активного використання та десять днів в звичайному режимі, роботу з Android та iOS і все це за десять доларів. Тож як насправді, зараз дізнаємося. Також на каналі буде розіграш гарного смарт-годинника з AMOLED екраном від Zeblaze. Ось цього, модель G T S три Pro. Правила прості, потрібно буде підписатись на YouTube канал та Telegram канал. Результати розіграшу будуть опубліковані в Telegram каналі, подробиці в описі під відео. Colmi P вісімдесят один продається в чотирьох кольорах. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті картка з ку ар-кодами додатку DaFit та керівництвом користувача. Також двохпіновий зарядний кабель ю ес бі. Корпус годинника виконаний з якісного пластику, висота корпусу сорок п'ять міліметрів, ширина тридцять сім міліметрів, товщина дванадцять міліметрів, вага з ремінцем тридцять сім грамів, ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець з soft-touch покриттям, є трохи неприємний запах. Такі ремінці мені не дуже подобаються, тому що швидко витирається soft-touch покриття та ремінець стає непрезентабельним. Застібка пластикова, екран годинника по краям має невелике заокруглення, на зворотній стороні у нас пластикова панель з датчиками, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. З правого боку у нас єдина кнопка та мікрофон. Кнопка натискається чітко, без люфту, але гучно. Одиночне натискання кнопки відповідає за активацію екрана, при активному екрані вимикає екран, довге натискання – вимикання годинника. З лівого боку динамік. Екран. Це ай пі ес-екран діагоналю один і дев'ять дюйми з низькою роздільною здатністю двісті сорок на двісті вісімдесят чотири пікселі. Пікселі помітно, але не критично. Рамки навколо екрану несиметричні, знизу рамка товщі. Екран доволі високої яскравості, на сонці гарно видно, автоматичного регулювання яскравостю немає. Керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. Тач працює чітко, екран активується швидко. При відвертанні руки екран гасне. Псевдо Always On немає. Інтерфейс. Версія прошивки два нуль нуль. Годинник підтримує українську мову. Подекуди є невеликі проблеми перекладу. Годинник працює з додатком DaFit. Додаток підтримує українську мову. Інтерфейс годинника простий, без анімацій. Працює швидко, значних лагів не помічено. За роботу інтерфейсу відповідає чіп джі ел сімдесят дванадцять еф шість. В годиннику є сім вотчфейсів, змінюються довгим тапом по екрану, замінити можна лише один watchface. Деякі watchface мають свої налаштування. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу. Перше – це стан з'єднання зі смартфоном, заряд батареї, візитки, налаштування яскравості, основне меню, режим не турбувати, функція продувки динаміку та ліхтарик. Редактор меню швидкого доступу відсутній. Свайп справа – віджети додатків.
Перше — це телефон, щоденна активність статистикою, сон статистикою, пульс статистикою, музичний плеєр, погода на тиждень, артеріальний тиск статистикою, сатурація теж статистикою, стрес статистикою, доступний редактор віджитів, ще можна додати віддалену камеру та дихання. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, екран не активується, вібрація гарно відчутна на максимальній потужності, налаштування рівня вібрації є два рівні, відрізняються саме потужністю вібрації. При отриманні повідомлення у вас є приблизно сорок п'ять секунд, щоб переглянути його підняттям руки або активацією екрану кнопкою. Після цього часу буде показувати Watch Face. Як на мене, це дуже зручна функція для перегляду повідомлень. Повідомлення відображаються на весь екран, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, повідомлення відображають п'ять рядків тексту на одному екрані, доступно два екрани для повідомлень, змінюються свайпом знизу. Сортування повідомлень йде від нових до старих, іконки деяких додатків підтримуються, є Facebook, S M S, Viber, Telegram, Gmail. Годинник тримає в пам'яті вісім повідомлень. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше — це дисплей, яскравість екрану, час активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, циферблати, меню додатків, активація екрана при піднятті руки, налаштування вібрації та звуків, вибір моделі звуків та вібрації та налаштування потужності вібрації. Режим не турбувати, режим економії заряду батареї, телефон, активація функції телефон, передача медіа на годинник, очищення журналу дзвінків, система, перезавантаження, вимикання та скидання до заводських налаштувань, властивості, інформація про годинник, версія прошивки годинника та Q R-код додатку Dafit. Меню додатка відкривається свайпом зліва. Перше — це щоденна активність, далі сон, пульс, телефон, вправи, журнал вправ, артеріальний тиск, сатурація, стрес, погода, повідомлення, віддалена камера, музичний плеєр. Плеєр працює в фоні, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, доступна іконка зміни гучності. За свою ціну динамік доволі непоганої якості та середньої гучності. При тренуваннях неможливо користуватися плеєром. Далі дихання, таймер. Можна встановити свій таймер. Таймер працює в фоні, будильник, секундомір, в фоні не працює, світовий час, Жіночий календар, ліхтарик, пошук телефону, калькулятор, ігри, основне меню. Точність вимірювань. Встановлено біометричний датчик L C нуль дев'ять, такий же, як в тактичному годиннику Colmi P сімдесят шість, тому показники плюс-мінус схожі. При вимірюванні пульсу годинник використовує один зелений світодіод, при вимірюванні кисню один червоний, є датчик наближення. Щодо точності пульсу, спокій відхилення один-три одиниці, при навантаженнях відхилення дві-п'ять одиниць, на динаміку реагує повільно, але показники плюс-мінус точні. Вимірювання сатурації з відхиленням один-два відсотки, підрахунок кроків з похибкою приблизно чотирнадцять відсотків. Короткі дистанції двадцять-тридцять кроків може не зараховувати. Тож зараз навіть дешевий годинник від більш-менш нормального бренду показує доволі точні дані біометрики. Дзвінки. Якість мікрофона на середньому рівні, динамік достатньо для розмов в приміщенні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодію можна вимкнути, гучність мелодії налаштувати неможливо. На екрані відображається ім'я абонента та номер телефону. Ім'я абонента береться з адресної книги смартфона. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити», встановити беззвучний режим. При цьому вимикається звук та вібрація. При відповіді на дзвінок на екрані видно номер телефону або ім'я абонента, тривалість розмови, іконки зміни гучності дзвінка, кнопка вимикання мікрофону, перемикання дзвінка на смартфон та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. У додатку телефон можна переглянути журнал дзвінків, номеронабирач та завантажені контакти. Завантажити можна лише вісім обраних контактів. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран не активується, при активації екрана показує повідомлення про вхідний дзвінок. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю триста міліампер годин та автономність при активному використанні п'ять днів. По факту в середньому годинник працює три дні з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня, періодичними Bluetooth-дзвінками та купою повідомлень, які я отримую на протязі дня. Звісно, це не монстр автономності, але врахуйте ціну годинника, це доволі непоганий результат, при звичайному використанні буде працювати довше. Відсотки заряду можна переглядати лише в додатку, кратно одному відсотку. В додатку Dafit циферблатів з відсотками я не знайшов, в годиннику можна орієнтуватися лише по іконці заряду батареї. При значеннях акумулятора менше двадцяти п'яти відсотків, розряд батареї нерівномірний, спливає швидше. Повний заряд батареї триває дві години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят вісім, в годиннику я не знайшов водних тренувань, але є функція продувки динаміку. Можна мити руки з годинником та ходити під дощем. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять три, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток. Годинник працює з додатком Dafit, в якому є всі основні функції. Додаток поділено на чотири вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику.
Друга вкладка за тренування та маршрути тренувань. Третя вкладка за налаштування годинника. Четверта вкладка за профіль користувача, де можна синхронізувати дані з Google Fit. В додатку є чимало різних watchface, але замало інформативних стильних циферблатів. Є редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та додати інші налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення на певний перелік додатків або встановити інші. Висновки. Colmi P вісімдесят один вийшов на заміну моделі P сімдесят один, який був хітом у двадцять третьому році на AliExpress та наразі має більше п'ятдесяти тисяч продажів. Тож P вісімдесят один має яскравий екран, швидкий зрозумілий інтерфейс, адекватний тач, відчутну вібрацію, як на мене, то гарну реалізацію повідомлень. Годиннику встановлені достойні датчики, але годинник має невелику автономність та замалий вибір інформативних циферблатів, середнім по якості мікрофоном та динаміком. Я надавав детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Ще раз нагадаю вам про розіграш годинника Zeblaze G T S три Pro. Деталі розіграшу в описі під відео. Дякую за увагу, до зустрічі!